Дякую. У мене питання Лисенка. Скажіть, будь ласка, де закупити такі кровати? Є у нас? Я не просто так запитую, скажіть мені, є?
Значить, ситуація наступна. Пораховано таким чином. Значить, кровать з тумбочкою, з матрасом коштує 1300 гривень. Є сьогодні, це найдешевший варіант, яким сьогодні користується ця лікарня. Ви знаєте, що третій поверх сьогодні ремонт зроблено, і там є сьогодні такі ліжка, уже які закуповують через галузь, закуповує лікарня.
Ну, в Сумах закуповують?
В Сумах.
Надайте мені реквізити, я
Це виготовляють, да, підприємці виготовляють дуже зручні кроваті.
Лисенко, надайте мені, будь ласка, реквізити цього підприємства або підприємця.
Півтора спальня.
Я сьогодні з особистої зарплатної картки перерахую 10 тисяч на закупівлю цих ліжок від міського голови, з зарплати міського голови. Домовились?